Доброго ранку, шановні глядачі каналу Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вам сьогодні щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику, з розсадою, з насінням на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Вчора, тобто двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, о дев'ятій годині шість хвилин ранку за київським часом в знаці риби народився молодик, молодий місяць. І зараз продовжується, продовжується час Гекати. Тому нічого з насіння не сіємо та не саджаємо рослини. Не можна в цей день турбувати розсаду. Сьогодні продовжується несприятливий час для обрізки в садку дерев, кущів, винограду. Також не можна проводити зелені операції на вегетуючих рослинах. Але в знаці стихії води вже можна поливати рослини і вчора, і сьогодні. Але підживлення ще не час проводити. В період новомісяча рослини проходять своєрідне нове народження для життя в новий місячний цикл. Добрива їм тільки в цей час зашкодять. А обробку рослин для захисту від хвороб та шкідників можна проводити різними препаратами. Що ж, гарного вам двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Хай вам щастить, усіляких вам гараздів, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.